Зупинилася просто і, да.
Зупинилося і виникли проблеми. Зупинилося фінансування екологічних проблем.
Ну, скажімо,
І на сьогодні ми всі говоримо зараз про північний борт і засолення, але відкрите питання — це є надшахтні поля, над, ну, ми проблеми міста більше говоримо, так? Але
це вже, це вже як наслідок просто тих проблем, які просто виникли на, скажімо,
це паралельно незакінчена ліквідація рудника Нового. Там йде просідання поверхні цілої.
я ж говорю, просто, скажімо, ті, скажімо, проблеми, які десь, скажімо, в свій час просто, ну, не тільки просто зупинення, скажімо, того, просто, скажімо, цієї просто технології, і відповідальності, просто і всього іншого, просто, що, що просто було.
Ну це так, це наслідки зупинення виробництва.
Як наслідок того, що, скажімо, це десь має ті, скажімо, проблеми, які виникли в місті. Із, скажімо, з цим. У мене ще одне до вас питання. Була, скажімо, що десь, скажімо, технологія, просто, що ми просто відпрацьовані шахти закачували, просто, скажімо, розсолу. На вашу думку, це не, не могло б привести до, скажімо, засолення певних водоносних шарів?
Могло принести засолення, воно як може привести?
Могло б привести.
Коли почне давити ґрунт, ну, принцип, на воду і витискати їх буде, і може через щілини заганяти їх у...
Ну, якщо просто врахувати, що у нас просідання є,
Ну, що далеко ходити, приклад наглядний, ша-, ці шахтні поля у місті Калуші. Воронки, і через воронки, і витік розсолів, тринадцята воронка, якщо не пам'ятаю, не погано, на старому Калініну, так, Юрій?
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
дванадцята воронка, бо тринадцята це там на цій.
дванадцять. Там була технологія.
Але з тієї воронки витікали розсоли.
А на Височанці.
Ну, але прийнято було рішення, яке, коли провалилася вся ця вулиця, так, то тоді ж було прийнято рішення закачати розсол у шахту.
Тут під Височанку.
Закачали же ж. Воно що має дати? Ну, на мою?
Там помилкове рішення було прийнято, розумієте, начальство хотіло свої гріхи сховати під водою. От, і це ніхто не зробив висновки, і цей самий метод взяли, щоб, щоб начальство собі ще втрималось трошки при, при роботі, провадили на, на ще небезпечнішому об'єкті.
подальше.
І відповідно створили, заложили міну, яка обов'язково вибухне.
Так, ну але основне, що...
І
Я з вами погоджуюсь, просто, що оця міна просто з закачкою,
Тимчасово.
в цивілізованих країнах е, такі об'єкти використовуються для туризму, рекреації, а в наших е, для провалів і...
вона є якось питання до пана Копичинського? Чи нічого, що ми десь так, так виходить, що ми з вами просто втрьох просто дискусуємо, просто я міг би
Бо ми більше в цій
Це більше володіє питанням, дискусують.
Темі, темі, так.
Ні, ну просто просто питання, просто, скажімо, такі достатньо просто життєві, скажімо, для е, міста Калуша, і вони просто, просто, скажімо, проходять, ну, повз них не можна.
По шахтах таке питання. Просто раз був такий проєкт, вже так прийняли таке рішення, так, то залишилося півмільйона докачати тих розсолів в шахту і е, зробити тампонаж е, стволів. На сьогоднішній день всі стволи відкриті. Оце небезпечно, що в ті стволи кидають все, що хочеш, зробили смітники, і я навіть не хочу вже й думати, про що там ще може бути на дні тих смітників.
Пан представник виступає.
Це отвори великі діаметром до п'яти метрів
Може, горизонти водоносних там
Ну, я ж, я ж спитався про водоносний, про, скажімо, горизонти.
і на глибину.
Хто їх, хто їх мав закрити?
Ну.
Закрити мали її, е, ВАТ «Оріана» мала закрити.
Ну.
Закривай.
Тех уже нету.
Ну так не можемо закривати. Я вам розкажу е, так трошки в двох словах історію. Е, виділення коштів було на екологію у дві тисячі другому році, це, верніше, в дві тисячі четвертому почалося фінансування. Була, було розпорядження Кабінету міністрів, згідно якого виділялися кошти на ліквідацію, на вирішення екологічних проблем. І там стояло питання ліквідації рудника Новоголинь, стояло питання рекультивація відвалів і рекультивація хвостосховища один, хвостосховища номер два. По першому біологічна рекультивація, а по другому і технічна, і біологічна. І така сама рекультивація по відвалах, щоб зменшити засолення. Коли е, перший транш коштів поступив у дві тисячі четвертому році, в дві тисячі п'ятому приїхала Рахункова палата перевіряти, що ж зробили. Перевірили і виявили, що кошти дали е, не тому підприємству, яку мали, якому мали дати. Чому?
А якому?
Тому що Д П «Калійний завод», дочерне підприємство Д П, дочка, не державне.
Не, не державне.
А коли виділяли кошти, подумали, що е, Д П – це державне підприємство «Калійний завод». І нас зарахували до списку підприємств державних Роздольське Сірка, Стебницьке, Яворівське і Подорожнє. Чотири ці львівські підприємства і одно івано-франківське, Калуш. Кошти призупинили. Ну, почали ми е, тоді кричати, що все-таки екологія, біда і так далі. Вирішили, що зробити? Продовжувати фінансування на поточні видатки. А капітальні видатки, які мали йти якраз на ліквідацію цього ж, е, тих стволів тампонаж шахти, це вже і капітальні видатки. Та ж сама рекультивація відвалів, рекультивація хвостосховища біологічна, це і капітальні видатки. Фінансування не поступало, поступали кошти на поточні видатки. За поточні видатки ми що могли зробити? Це наростили дамбу навколо хвостосховища номер два, щоб зменшити, бо в дві тисячі восьмому році запаводка, хто приїжджав, сорок сантиметрів було до переливу.
Значить, ми підняли на метр, і вроді би там та якби стабілізувалось. Ну, стабілізувалося за рахунок чого? За рахунок того, що вітер, сонце і постійне витікання. Не, невелике витікання, але регулярне. Тобто зменшення об'ємів. Ну, я говорю то, що є, факти, які є.
Ну, і в області виділяли, от у двісті сьомому році там сто п'ятдесят тисяч з обласної адміністрації виділялось на вивчення тих воронок і закриття. Ну, я особисто це тоді був на нараді і нам...
Ну, це на воронки. Ну, воронки це по місту Калушу, це не, не, це не ті об'єкти.
Ну, то я, мова йде про воронки.
Кошти державні можна використовувати згідно проєкту на конкретну роботу. Так само було, я можу сказати, у дві тисячі десятому році було вкладено, виділило вісімдесят три мільйони, так, використано п'ятдесят один. Ну а що зроблено в результаті? За десять років згідно тої програми ми е, отримали двадцять мільйонів. двадцять один і п'ять, якщо точно вже. Ну тому я кажу, що наростили дамбу, закачали у шахту дванадцять мільйонів кубів розсолів, залишилося ще півмільйона і зробити тампонаж.
Угу. А кому?
А в дві тисячі десятому розрівняли плато е, відвалу, зняли той шар, який був вимитий вже з, очищений атмосферними опадами, так, і дали можливість атмосферним опадам попадати. Ну, якби були завер-, завершили, насипали той шар, який би не допускав попадання внутрь, то було б, може, і добре. Оце так вкратці. Тому ці роботи, що робилися, це їх нереально було ВАТ Оріані зробити. Ну, чи наш Д П «Калійний завод», який існував, який існує зараз на папері. Це Д П «Калійний завод» це не є. Ну, всі думають, що Д П «Калійний завод» це підприємство, це що ті будівлі і так далі. Д П «Калійний завод» статутний фонд ноль. По штату Д П «Калійний завод» п'ять чоловік. Що може Д П «Калійний завод» зробити?
Він, в принципі, і в той час, коли працював,
Просто кошти були виділені на Д П «Калійний завод» до дванадцятого, до десятого року, і плюс одинадцятий рік вони так якби дофінансували то, що не зафі-, не дофінансували у проміжку від четвертого до десятого року. Тому ми, як кажуть, ті роботи виконували. А власником тих всіх об'єктів є Оріана. Ну, а Оріана продов-
була, була, є і буде Оріана.
і є.
Скажімо, Д П «Калійний завод» був створений, скажімо, з якихось економічних міркувань, скажімо, так як підрозділом їм була, скажімо, я не знаю, просто передана, або, скажімо, оренду, просто обладнання, просто ще щось не було. Але все-таки це була просто якась більше просто економічна Доцільність просто створення цього підприємства ще
Це коли прийшли е, інвестори Шелтон і Лукойл, так, вирішили як, е, щоб не брати цілу Оріану, вирішили так, поділити хімію на дочки. Ці дочки беремо, ці беремо, а ці відкидаємо геть. І дуже просте, дуже просте пояснення.
і передали просто, скажімо,
І ми попали в цю категорію.
ну я говорю, просто це, це була просто якась певна економічна.
Була така стратегія, так треба було, така вказівка, так зробили.
Є ще питання, бо, скажімо, на тему Домбровського кар'єру, кар'єру, я думаю, просто не хватило п'яти годин, щоб просто десь обговорити на ці теми і ті пропозиції, просто, скажімо, бачення вирішення екологічних проблем в місті Калуші. Але просто не звертати на них ми не маємо права. Є ще питання якісь до пана Савчинського? Я хотів би ще заслухати вельми шановну санепідемстанцію. Яка вона коротко сказала про, про це важливо, тим паче у світлі останнього листа пана прокурора.
Що стосується Державної санепідслужби, то району, то вона здійснює державний соціально-гігієнічний моніторинг якості питної води на виконання протокольного доручення Комітету Верховної Ради, яке було у дві тисячі десятому році, і е, на виконання указу Президента України номер сто сорок п'ять про оголошення міста Калуша, сіл Сівка, Калуська і Кропивник Калуського району зоною надзвичайної екологічної ситуації. Починаючи з дві тисячі десятого року ми моніторимо якість питної води як центрального міського водопроводу, так і індивідуальних криниць, визначені контрольні точки. У дві тисячі тринадцятому році ми ці контрольні точки відкоректували з врахуванням пропозицій, які були надані фахівцями Інституту галургії. Ми їх розширили із п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти, двадцяти одної по місту. Вони знаходяться у різних мікрорайонах міста, в тому числі мікрорайон Загір'я, Хотінь, мікрорайон вулиці Глібова, вулиці Сівецька, проспекту Лесі Українки. Із тих дев'ятнадцяти, ну як який місяць практично, бо є такі місяці, що то людей немає вдома, на території якого знаходяться індивідуальні криниці. Ну, в середньому по місту щомісячно протягом чотирьох років, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки, ми щомісячно відбираємо якість воду із індивідуальних криниць для визначення вмісту у воді як загального солевмісту, так і вмісту хлоридів і сульфатів у питній воді.
І е, практично е, у нас вже є цілий комплекс матеріалів, то на сьогоднішній день можу вам сказати так, що за даними цього періоду спостереження е, ми маємо наступну тенденцію. Фактично кожна п'ята е, проба води з індивідуальних криниць не відповідає існуючим гігієнічним вимогам через підвищений соловміст. Тобто в середньому за рік відбирається порядка, ну, в перші роки вони були набагато частіше, ми моніторили ситуацію, там була така пропозиція, що ми її моніторили кожного тижня, то там було близько в дві тисячі десятому році відібрано дев'ятсот проб. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому році ми проаналізували дані попередніх спостережень, побачили, що практично вміст хлоридів у питній воді, він в якійсь мірі залежить від атмосферних умов, від гідрогеологічних умов, але змінюється він не так кардинально, і ми зменшили кратність дослідження води не щотижнево, а щомісячно по контрольних точках. Крім міста Калуша, ми моніторимо ситуацію у селах Сівка, Калуська, Кропивник. І враховуючи звернення народного депутата Ольги Мирославівни Сікори, вона ну, давала такі пропозиції, було включено село Пійло, Мостище і Верхня по моніторингу якості питної води в індивідуальних криницях, і ми ці, ці села ми моніторимо вже два роки. Як я вже сказала, кожна п'ята проба води не відповідає гігієнічним вимогам. У нас є карта з визначеними контрольними точками, і аналізуючи показники, які е, кожного місяця ми маємо результати, то ми бачимо е, коливання. От, наприклад, скажімо, е, якщо у зимові місяці вміст хлоридів у питній воді був десь порядка триста сімдесят п'ять, чотириста, чотириста двадцять, то, скажімо, у березні різко збільшилося від чотириста двадцяти до шістсот вісімдесят п'ять міліграм хлоридів у пробах. Але якщо брати по точках, то практично ці точки лишаються стабільними. Це вони кожного місяця, з місяця в місяць, ці точки одні й ті самі. Це вулиця Зарічна і Дорошенка, мікрорайон Загір'я, це вулиця Глібова, Сівецька, Лемківська до нас зверталися, ну там по Лемківській, в принципі, матеріал у нас тільки з чотирнадцятого року, перша скарга появилася, то ми практично в цей, щоб мати достовірні результати, ми виключаємо, орієнтуємося тільки по вулиці Глібова. Хоча <clears throat> і вулицю Лемківську ми теж моніторимо, цього починаючи з січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто точки ці лишаються стабільними. Сівецька нам дає високі концентрації, тобто більше ніж триста п'ятдесят міліграм на дециметр кубічних, вулиця Сівецька, криниця індивідуальна там у нас теж дає перевищення. І в середньому, я кажу, це кожна п'ята проба води є не відповідає за е, підвищений соловміст.
Порядка двадцять один відсоток. Ну, за десять місяців цього року ми поки що е, маємо цифру, нами досліджено сто сімдесят сім проб, це е, порядка сімнадцять відсотків не відповідали гігієнічним вимогам через підвищений соловміст. Якщо говорити за центральний міський водопровід, то є визначені п'ять контрольних точок, вони контролюються теж щомісячно і за санітарно-гігієнічними і мікробіологічними показниками, то ні, з моменту початку спостереження жодного разу ми не реєстрували підвищеного солевмісту у воді з центрального міського водопроводу. Там може проскакувати мутність, може бути підвищене мікробне забруднення, но вміст хлоридів у питній воді залишається в межах існуючих гігієнічних нормативів. Якщо говорити по селах, то починаючи з дві тисячі тринадцятого року ми починаємо реєструвати підвищення вмісту хлоридів у е, селі Світла Калуська і реєструється у Верхній. Теж із одинадцяти контрольних криниць в середньому у Верхній дві-три дають, як який місяць, перевищення вмісту хлоридів.